Сьогодні двадцять сьоме жовтня. Вирішив трошечки прогулятися по Степановицькому лісі. Найду гриба чи не, не найду, але ж трошки прогуляюся. Сьогодні в Степанівці, так як по-старому, був би праздник. Ми, ми завжди святкували праздник Степанівці двадцять сьомого жовтня, а вже два роки то чотирнадцятого жовтня. Так, думаю, сьогодні все одно праздник, двадцять сьоме жовтня. Трошки прогуляюся. А така класна осінь. Я трошки так пройдуся по лісу, попразникую. Найду гриба чи не найду, але ж зроблю таку прогулянку. Бачу грибочка. Польський грибочок. Ще бачу грибочка. Класний польський грибочок. Так, ще якийсь грибочок, я зараз подивлюся. Що це за грибочок? А це білий гриб. Такий настоящий білий гриб. Яка гарна біла ніжечка. Ще якийсь грибочок. Це сироїжечка, ну вже вона погана. Це сироїжечки. Оця гарна.